Тарас Шевченко «Сестрі». Минаючи убогі села, понаддніпрянські та веселі, я думав, де ще прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає за хвилю човен, доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.